Курятина по-індійськи, свинина з ананасами, лазанья. Так вишукано готують для армійців на військовій кухні на Рівненщині. Меню для підрозділу урізноманітнює солдат, а до повномасштабної війни кухар ресторану в Катарі Назарій Антончук. Він полишив роботу за кордоном і повернувся в Україну, щоб вступити до лав ЗСУ. Кореспондентка ТСН Анна Махно розкаже подробиці.
Зараз я буду робити одну страву, це chicken tikka masala.
У стінах військової кухні такого ще не готували.
Курятина, у нас є імбир, чесник, цибуля, спеції.
На столі інгредієнти для індійської страви. Її для українських армійців адаптував 25-річний Назарій. Нині він солдат, а був шеф-кухарем рівненських та столичних закладів. До 24 лютого ж шеф престижного ресторану в Катарі.
Я вертався в першу чергу захищати свою країну, але так як в мене є можливість допомагати, чим я можу, я почав допомагати.
Поки готує, розповідає, спершу з друзями годували переселенців та військових як волонтери. Згодом і сам вступив у Збройні сили. Тоді почав вивчати, як би ліпше нагодувати армійців.
Що їдять американці, що їдять англійці. Мене здивувало те, що у них є, наприклад, дуже великий вибір.
Відтак, узгодивши з керівництвом, взявся урізноманітнювати меню у своєму підрозділі.
У нас приїжджали ананаси, і тому я вирішив зробити альтернативу і зробити свинину з ананасами.
Хороший солдат, смачно нагодований солдат, каже Назарій, і зі звичних продуктів
Додаємо цибулю.
готує страви, які ще пошукати в ресторанах, навчає і інших.
Їжджу на батальйони і навчаю, так як на звичайних кухнях готувати, так само і на польових. Люди хочуть завжди їсти, і без їжі ми не зможемо воювати.
І, схоже, українським армійцям присмак французької, італійської, азійської кухонь, каже, смакує.
Хороший фідбек, якби живий, не побитий, <laughs> це.
От і індійсько-українська страва уже готова після своєї зміни, оцінюють військові.
Рис з м'ясом, з помідорами, видно, смачно.
Назарій, як називається?
Chicken tikka masala – це індійська страва.
Повторите?
Чіка <laughs> діка масала.
Та назва, кажуть, тут геть неважлива.
Різні інгредієнти, спеції і смак, звісно, міняється і набагато смачніше.
Дуже смачно. Дуже смачно.
Не смачно, серйозно.
Давай спробуєш і ти.
Дуже смачно. Назарій, можна мені з собою? Ще. Готувати для армійців поважно, каже хлопець, робить те, що найкраще уміє, і жодного разу не засумнівався, що зробив правильно, повернувшись з-за кордону.
Тут брат, мама, тато, бабушка, дідушка. Як би я себе почував би, якби, не дай Боже, що сталося з сім'єю.
Тепер же Назарій зі своєю командою розробляє цілковито оновлене меню для військових свого підрозділу, щоб представити керівництво на затвердження. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.